Всім привіт! Мене звати Настя і ви на каналі А шо якшо? Я живу у місті Сан-Дієго, штат Каліфорнія, два з половиною роки. І це друга частина мого дослідження, куди краще переїжджати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо раптом ви не переглянули перше відео, то біжіть дивитися, посилання в описі. А ми погнали дізнаватися, скільки коштує житло і які розходи на нас чекають в кожному з п'яти найкращих штатів. Однією з суттєвих статей розходів є оренда житла. Тож зазвичай доступність тут є такою ж важливою, як і наявність роботи. Давайте подивимося, які варіанти і за які гроші можна зняти в Денвері. Але якщо вас цікавлять інші міста або інші штати, то можете пошукати самостійно за моїм прикладом. А я вам покажу середні цифри для загального розуміння.
В Америці кількість кімнат рахується кількістю спалень. Тож, коли ви бачите one bedroom, то це означає, що в квартирі одна спальня плюс кухня з вітальнею. Конкретно цей варіант коштує дев'ятсот доларів, виглядає посередньо, але на що я звернула увагу, це пралка. На фото видно, що тут є загальні пральні машини, а це означає, що вам доведеться ходити в окреме приміщення і прати там за гроші свої речі. За тисячу двадцять доларів ви зможете зняти ось таку світлу one bedroom на п'ятдесят квадратів. Майже в усіх комплексах є спортзал на територію. Особисто я звертаю увагу завжди на плиту. Ці спіралі погано гріють, тож зазвичай варіанти з такою кухнею навіть не розглядаю. В цьому ж комплексі можна зняти два bedroom за тисячу триста тридцять п'ять доларів з площею сімдесят п'ять метрів квадратних. Такий варіант за тисячу чотириста, площа дев'яносто квадратів. До речі, всі дивани, столи, ліжка, які ви бачите, вони тільки для фото. дев'яносто дев'ять відсотків житла в Америці, здається, без меблів.
А тепер уявімо родину з двома працюючими дорослими і однією дитиною, яка ходить в садочок. Я порахую, скільки їм потрібно грошей на місяць в середньому. Звичайно, якісь розходи можна зменшити, а хтось скаже, що це бомж рівень, але ми будемо десь посередині. Отже, найголовніша стаття розходів – це житло. Середня вартість квартири з двома спальнями в Колорадо складає тисячу двісті — тисячу п'ятсот доларів. У наших уявних дорослих є по машині в кредит. Це ще мінімум чотириста-п'ятсот доларів за одну машину. Щоб заправити два авто, на це піде триста-чотириста доларів в місяць. Для машин обов'язково потрібна страховка – двісті-триста за дві авто. Жартувати зі страховками в Америці не варто. У нашого друга забрали право керувати автомобілем на рік, бо він їхав на мотоциклі без страхування. Плюс він ще й штраф сплатив. Тож будьте обережними і завжди майте страховку. Далі на садочок для дитини потрібно виділити тисячу доларів з сімейного бюджету. Якщо купувати продукти в магазині і готувати їх самостійно вдома, то це ще додатково шістсот-вісімсот.
Оплата комунальних послуг, електрика, газ, домашній інтернет, вивіз сміття буде сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів. Мобільний зв'язок може коштувати як п'ятнадцять, так і шістдесят доларів за одну лінію, тож рахуй від тридцяти до ста двадцяти виклади. Медичне страхування теж краще мати, мінімум триста-шістсот в місяць. Трошки витратимо на розваги і заберемо від двохсот до п'ятисот з бюджету. Одяг, подарунки ще двісті-п'ятсот. Разом на місяць від чотирьох тисяч дев'ятсот вісімдесяти до шести тисяч дев'ятсот сімдесяти доларів. Як бачите, двох зарплат з найпростіших робіт ледве вистачить на мінімальний рівень життя родини з дитиною. Але так майже всюди буде, тому потрібно швиденько рухатися далі, вчити англійську і не засиджуватися на перших роботах довго. Якщо коротко підсумувати про Колорадо, з плюсів я б виділила високу якість життя, гарну екологію і активний спосіб життя. Тут розвинений ринок роботи в технологіях, медицині і зеленій енергетиці. Колорадо приваблює лояльною політикою щодо малого бізнесу та низьким рівнем злочинності. Єдиний мінус, який я помітила, це високі ціни на житло, якщо розглядати купівлю.
Давайте подивимося, який порядок цін в Нешвіллі. Почнемо з One Bedroom. Другий варіант у списку за вісімсот двадцять п'ять доларів. Доволі симпатична територія, басейн і гриль-зони. Вони теж зазвичай є у комплексах, навіть не супервисокого рівня. Самі квартири теж виглядають добре, площа п'ятдесят чотири метри квадратних. За дев'ятсот одинадцять доларів в місяць пропонують one bedroom з площею п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Спортзал, тенісний корт, басейн присутні. Але тут немає пралки і сушарки в квартирі, тож доведеться ходити в загальну. Вже у знайомому нам комплексі за дев'ятсот сімдесят п'ять доларів можна зняти два bedroom з пралкою в квартирі. Тут навіть є двоповерхові варіанти та підозрюю, що ціна буде вже ось ця, максимальна. За тисячу сто доларів вам запропонують ось такий мінімалістичний варіант із загальною пральною. Площа квартири близько вісімдесяти метрів квадратних.
А тепер порахуємо витрати родини з однією дитиною, які вони мають апартменти з двома спальнями, мають дві машини в кредит і водять дитину в садочок. Середня вартість квартири тисяча сто, кредит на дві машини вісімсот тисяча. Страхування авто сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят за дві, бензин ще двісті — триста, садок для дитини від дев'ятисот до тисячі двохсот, комуналка плюс домашній інтернет двісті — триста, за мобільний зв'язок і інтернет від тридцяти до ста двадцяти. Продукти з магазину сімсот тисяча. Медична страховка на всю родину потягне на чотириста — шістсот. Їжа поза домом раз на тиждень від двохсот до п'ятисот. Одяг, розваги від двохсот до п'ятисот. Загальна сума мінімальних витрат нашої придуманої родини в Теннессі складе чотири тисячі сімсот вісімдесят доларів. Це по мінімуму. Дозволяючи собі трошки більше, треба бути готовими до витрат у розмірі шість тисяч вісімсот сімдесят доларів. Коротке резюме Теннессі. Немає податку на доходи на рівні штату. Розвинена музична культура, Дешевше житло, ніж у багатьох інших штатах, хороша екологія та багато природних парків. З мінусів погодні умови, можливі торнадо і не всюди добре розвинена інфраструктура. Якщо ви й досі дивитеся це відео, саме час підписатися на канал і поставити лайк під ним. Якщо ви живете в якомусь зі штатів, про які я розповідаю, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від життя там.
Досліджуємо Шарлотт. Обираємо One Bedroom. Перший варіант з гарною фотографією коштує сімсот шістдесят доларів. Квадратура квартири складе близько сімдесяти метрів. Акуратний ремонт, скоріше за все, після реновації. Є пралка і сушарка в квартирі – це великий плюс. Світла спальня і гардеробна кімната. За дев'ятсот доларів отримаєте простору квартиру з площею сімдесят метрів квадратних і можливістю заселитися з домашньою тваринкою. Гарна зона для прогулянок, басейн і дитячий майданчик. Якщо вся квартира по свіжості ремонту як кухня, то виглядає чудово. Змінюю в пошуку фільтр на два bedroom, знову потрапляє на очі знайома фотка. Ціни від однієї тисячі семидесяти до однієї тисячі п'ятисот п'ятнадцяти доларів в місяць. Є дитячий майданчик і навіть город, де можна щось виростити. І останній варіант в Шарлотті – два bedroom від однієї тисячі двохсот дванадцяти до однієї тисячі чотирьохсот п'ятдесяти семи доларів. Великі гарні кімнати, зелена територія, але в деяких квартирах не буде власної пралки, тож уточнюйте у менеджерів.
Як ви бачите, ціни плюс-мінус однакові в усіх популярних містах, тож розходи нашої уявної родини будуть схожими. Оренда житла від тисячі ста до тисячі трьохсот доларів, комуналка двісті п'ятдесят — чотириста, мобільний інтернет від тридцяти до ста двадцяти, садок для дитини тисяча, кредит на дві машини вісімсот тисяча, паливо чотириста п'ятсот, страховка на авто двісті триста, медична страховка на всю родину від п'ятисот до восьмисот, продукти для готування вдома сімсот тисяча, кафе раз на тиждень і мінімальні розваги триста шістсот, на одяг і подарунки від двохсот до п'ятисот. Мінімальні витрати за цими розрахунками складуть п'ять тисяч чотириста вісімдесят доларів на місяць. Якщо трошки дати собі вольностей, то сума зросте до семи тисяч п'ятисот двадцяти доларів. Навіть працюючи вдвох на найпростіших роботах, може бути важко сплачувати рахунки. Втім, як і в більшості штатів. Та можна скоротити такі витрати, як харчування, розваги або взяти на початок одну машину, а не дві. Не дивлячись на такі розрахунки, Північна Кароліна залишається привабливим штатом завдяки доступному житлу як на оренду, так і на покупку. Тут чудовий баланс між природою, мегаполісами і передмістям. В дослідницькому трикутнику зростає ринок ай ті. Теплий клімат, немає затяжної холодної зими. З мінусів я б виділила велику різницю між різними регіонами. У віддалених містечках люди можуть бути дуже консервативними, а розвиток самих міст достатньо слабким.
У Флориді беремо Майамі для прикладу як найпопулярніше місто. І починаємо з трешу. За тисячу сто доларів вам здадуть будиночок на колесах. Звичайно ж, без пралки. Давайте щось нормальне. За тисячу сто сімдесят п'ять доларів квартира в сімдесят метрів квадратних ваша, але без пралки. Зате хоч ремонт сучасний. Цей варіант за тисячу двісті виглядає як частина чийогось будинку з окремим входом. І все б нічого, але тут навіть немає плити на кухні. Подивимося, що є з двома спальнями. тисяча триста. Сучасний ремонт, квартира доволі світла, площа дев'яносто квадратів. Цілком гарний варіант. За тисячу сімсот отримаємо гарну квартиру, та вона має досить малу площу, всього п'ятдесят п'ять метрів квадратних, та й пралки тут немає. І останню давайте ось цю за тисячу сімсот відкриємо і подивимося. Щось в Майамі всюди спільні пральні. Хто знає чому, напишіть, будь ласка.
Витрати родини у Флориді. З того, що я побачила, середня вартість два bedroom тисяча чотириста доларів. Комунальні послуги плюс домашній інтернет від двохсот до трьохсот доларів. Мобільний інтернет від тридцяти до ста двадцяти за дві лінії. Садочок шістсот тисяч. Кредит на дві машини вісімсот тисяч. Бензин десь триста-чотириста. Страховка на авто двісті-триста. Медичне страхування нехай від чотирьохсот до шестисот доларів. Продукти п'ятсот-сімсот. На кафе і розваги виділимо від трьохсот до п'ятисот. Одяг і подарунки двісті-п'ятсот. Мінімальні витрати за такими розрахунками чотири тисячі вісімсот тридцять, а за вищою шкалою шість тисяч дев'ятсот двадцять. Плюси Флориди, які на перший погляд кидаються в очі. Тепла погода круглий рік, відсутній податок на доходи на рівні штату, розвинена туристична сфера. Те, що скоріш за все не сподобається, то це вологість і можливість встрягти на ураган.
А ну давайте перевіримо Даллас. І тут одразу шоковий шок. сімсот доларів. А ви пам'ятаєте, що в Майамі за тисячу сто здають фургон, а тут і зал, і басейн. Ідемо далі. Від семисот десяти можна зняти квартиру от в такому суперзатишному комплексі. Басейн, гриль і навіть більярд. От подивіться на цю квартиру, яка класна і світла. І це коштує менше тисячі доларів. Наступний комплекс сімсот тридцять п'ять і вище в залежності від площі квартири. Хоч вона, на мій погляд, трошки гірше попередньої, та все ж таки достатньо гарно. Перейдемо до два bedroom. За вісімсот дев'яносто доларів буде сімдесят три квадрати, але без пралки в квартирі. Сама квартира чотири з п'яти, але якщо бюджет або час обмежений, то досить непогано. А от за тисячу доларів ви отримаєте простору квартиру на вісімдесят п'ять метрів квадратних з пралкою і сушаркою. Не знаю, чи користуються люди в Техасі каміном, та нехай буде.
Басейн, як і має бути, присутній.
І нарешті переходимо до розрахунків витрат родини з дитиною у Техасі. Оренда два bedroom апартментів обійдеться від восьмисот до тисячі доларів. Комуналка з домашнім інтернетом сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят. Мобільний зв'язок і інтернет від тридцяти до ста двадцяти. Садочок для дитини коштує від шестисот до тисячі. Кредит на дві машини я лишаю таким самим, як всюди, вісімсот тисяча. Хоч бензин в Техасі і дешевий, але там відстані здоровезні, тож на паливо піде триста-чотириста доларів. Страховка на авто ще плюс двісті-триста. Медичне страхування на родину від чотирьохсот до шестисот мінімум. Продукти чотириста-шістсот. Кафе раз на тиждень та інші скромні розваги обійдуться о триста-п'ятсот доларів. На одяг, подарунки закладаємо двісті-п'ятсот. Тотал маємо: мінімальні витрати складають чотири тисячі сто вісімдесят доларів. Якщо трошки послабити бережливість, виходить шість тисяч двісті сімдесят доларів на місяць. Що гарного в Техасі? Доступні ціни на оренду і навіть покупку житла у порівнянні з іншими штатами. Тут теж відсутній податок на доходи і, як ви бачили, робота і зарплатня тут не набагато нижча, ніж де-інде, а то й вище. Але завжди є але. Тут ну дуже спекотно і волого влітку, тож кожен обирає, на що і заради чого він готовий іти. Чекаю на вас в коментарях. Напишіть, чи дізналися ви щось корисне, нове і цікаве. Якщо ви живете в одному з цих п'яти штатів, чи погоджуєтеся ви з усіма цифрами? І взагалі розкажіть, як вам там живеться. Дякую за підписку і перегляд. До нових зустрічей. Па-па!